Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео – перебираємо задню підвісочку автомобіля гольф чотири. Дивіться, я поїхав на моє знайоме С Т О, мені там перевірили підвісочку і приговорили деякі запчастини. Так от, в принципі, сайлентблоки задньої балки в мене в гарному стані, померли амортизатори. Вони померли, якщо чесно, вже декілька років тому потекли, з них потекло масло. При цьому вони не стукали, не гупали, якихось звуків не создавали, я їх, в принципі, не міняв. Думаю, як то кажеться, нарешті час прийшов. Відповідно, я ось купив амортизатори фірми Sachs, опорні подушки фірми Borsekhung і відбійники разом з пилезахистом фірми Monroe, як бачите. Я вам зараз покажу всі номерні частини. Для чого це все? Це е, я у себе, допустимо, записую в зошиті, коли я поставив, на якому кілометражі. Якщо щось помилилося, я знову записую, ну, коли було замінено, на яку запчастину, якої фірми, на якому кілометражі. І відповідно можна подивитись, наскільки довго, недовго, якісно, неякісно ця е, запчастина служила і так далі. І, до речі, е, почав спеціально, ось зараз купив е, запчастини фірми Borsekhung, тому що в інтернеті ходить така, я не знаю, казка, легенда, що запчастини цієї фірми ставляться на автомобілі ВАГ прямо з заводу. І коли вони продають ці запчастини просто на вільний ринок, от як запчастини, то вони емблему, логотип ВАГ затирають. Правда це неправда? От я вирішив перевірити і вирішив перевірити взагалі, наскільки довго ці запчастини ходять. Отже, приступаємо. Дивіться, амортизатори. Амортизатори задньої підвісочки. Амортизатори марки Sachs. Якби Made in Germany. Бачите, номерок, якщо кому потрібно. Ці амортизатори перевірені вже багатьма людьми, перевірені часом. У мене попереду стоять амортизатори фірми Sachs. Вони вже проїхали близько, я думаю, треба подивитись. Ну, я думаю, близько ста тисяч вони вже проїхали по наших українських напрямках, дорогами їх назвати важко. Відповідно, їх же я купив і назад. Якби у мене такий буде комплект: спереді Sachs газомасляний, ззаду Sachs газомасляний. І відповідно воно повинно в тандемі якось більш-менш якісно працювати. Кому потрібно е, ще, ось дивіться, з торця інформація. Все, далі приступаємо. Пилезахист від фірми Monroe. Якщо комусь потрібно, потрібно номерки. Зараз. Ось. Дивіться, лейбочка.
Тобто, ось такий набір, ось така коробка, це йде одразу на дві сторони. Бачимо. Все просто. Якихось додаткових позначок не знаю, чи вони тут потрібні, чи вони тут не потрібні. На пластику я точно не бачу, на резині тут технологічні позначки. І, скажімо так, не більше, не менше. В принципі, все, що потрібно для цих пильників. Е, дивіться, е, хто не знає, ну я якби в процесі роботи покажу. Оце вставляється ось так сюди, тільки вставляється далі. Тобто ця канавка повинна заскочити аж всередину. А це повинно йти сюди, ну, щоб не зібрали в зворотньому напрямку. Ну, менше з тим. Так, це закриваємо і приступаємо до наших опорних цих подушок. Дивіться, фірма Borsehun. По-перше, на всіх запчастинах, я подивився один, одну другу подушку. Така наклеючка. Е, на перший погляд, я не знаю, як вам лиття виконане непогано, я не бачу якихось, е, знаєте, як, я навіть не знаю, як вам пояснити. Іноді дивишся на річ і розумієш, що вона зроблена ногами, а не руками і не людьми, <laughs> знаєте. А тут якби все зроблено гарно і є деяка особливість, яку я вам хочу показати. І одна подушка, зараз я витягну. І друга. І друга подушка. Дивіться, всередині є щось затерте. Там, де саме написані парт-номери. Бачите? Е, слід ось від, від фрезерування. Тобто не фрезерування, а саме щось затиралось. І тут, на другій, рівно в цьому самому місці, рівно такі самі сліди. Тобто ви бачите, що там нанесений саме парт номер, назвемо його так. Ну, так він і є. І щось затерте. Що там затерте, я не знаю. Можливо, там е, логотип масонської ложі, називаємо це так. Е, тобто я туди заглянути, що там було, я перевірити не можу. Е, запчастини, на перший погляд, виконані е, якісно. Е, поставляються ось в таких ось коробочках, що ну, дуже-дуже якби приємно, тому що ти собі береш запчастина е, не в якомусь пакетику, не просто от тобі запчастина, інструкція. Далі, кому потрібно, ось номери. Права подушка, ліва подушка, вони абсолютно однакові. Е, все. Переходимо до автомобіля, починаємо процес заміни. В процесі заміни показую, які інструменти потрібні. Е, можливо, якісь моменти, нюанси виникнуть. Виникнуть вони у мене. Відповідно, ви вже у себе будете до них готові. І ще одне.
Я в Тіктоці і в короткому відео випускав, що буде заміна підвіски і ще щось цікаве. Так от, що це мало бути цікаве? Мало бути цікаве, мій автомобіль, він класу універсал. Дуже часто він, скажімо так, робочий автомобіль, він щодня працює, перевозить людей, вантажі і дуже багато приходиться їздити, скажімо так, по бордюрах. Коли щось навантажити в багажник, фаркопом стукається по бордюрах. Мені це не подобалось. Я хотів припідняти задок автомобіля, але хотів зробити це по-розумному. Поставити проставочку поліуретанову або алюмінієву, або пластикову під пружину. При цьому, допустимо, ми піднімаємо, ось у нас є пружина в рівень, ну, на столі, допустимо. Ми поставили проставочку, пружина у нас піднялась. Тобто амортизатор вже, е, місце його роботи буде вище. Відповідно, я хотів зберегти заводські налаштування, е, хотів купити проставочки під пружину і подовжувач штока на амортизатор. Ви, е, купити в мене не вийшло поки що. Е, я замовив ці подовжувачі, вони прийшли неякісні. По-перше, вони не співпадали по різьбі, не накручуються на шток. Далі сама гайка не накручується на той подовжувач. І зсередини, там де просверлено е, отвір, він не відцентрований. Тобто навіть якщо його накрутити на цей шток, він не буде співпадати, не буде рівним зі штоком. Тобто якість цих подовжувачів, вибачайте, лайно, ну як є, так є.
Ось те, що я казав, бачите, отвори не відцентровані, це максимум, наскільки він накручується на шток, це також максимум, наскільки накручується гайка. Якість кака.
Відповідно, якщо ви їх захочете замовляти, обов'язково у вас має під рукою бути якийсь там амортизатор, щоб ви би це все перевірили. Отже, приступаємо до заміни, ну і там дивимося, які у нас нюанси виникнуть. Так, я зрозумів, що підписникам дуже важко дивитись довгі відео, в принципі, вони виходять там двадцять, тридцять, сорок хвилин. Відповідно, ці я вирішив розділити на декілька. Отже, набір запчастин я вам показав, заміну показую в другій частині. Дякую за увагу, запрошую на другу частину.